Dispositivos más grandes como ordenadores deberán estar apagados y asegurados.
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі в Іспанії, в місті Севілья. Ми прибули до найтеплішої та до найсонячнішої частини Європи в листопаді та в грудні. Сюди дуже легко дібратися з хмарної та холодної Британії, де я проживаю майже 23 роки. Провести тиждень у Севільї – це найкращий подарунок на день народження мені та моєму чоловікові, бо ми обидва родилися в холодну пору року. Тож на його день народження ми приїхали знову до Севільї, щоб відсвяткувати майже круглу дату. В це іспанське місто ми приїжджаємо уже в третій раз, тому що так хочеться тепла та сонечка, на якому нам вдалося погрітися тільки в вересні у моєму рідному місті Черкаси, про яке я постійно думаю, особливо зараз, в такі важкі часи для України. Тож наша поїздка дає можливість трішечки відволіктися від сумних новин, до яких ми постійно приковані. Прогулюючись по цьому мальовничому казковому місту, я постійно себе запитую, чому в Україні не так, як тут, чому тут люди радіють життю, а в Україні гинуть на фронті. Іспанія також мала дуже складну історію, особливо ця частина, де ми знаходимося, яка називається Андалусія і центром якої являється місто Севілья, де я милуюся мініатюрними подвір'ями та під'їздами будинків, які ведуть до квартир. Ми зайшли на вулицю, яка називається Керамічна. Тут віками жили ремісники і до наших часів виробляють кераміку і навіть зберігають залишки стародавньої фабрики. А я знову зупиняюся біля під'їзду, щоб помилуватися цією красою. У Великобританії дуже мало людей живуть в квартирах, і квартири можна купити тільки на деякий період часу. Ми залишаємо район ремісників, тореадорів та танцюристів фламенко, які, як правило, в минулому були циганського походження. І ми знову направляємося до центра міста, до рибного базару в минулому, який був побудований французьким майстром Густафом Ефелем, дизайнером башти в Парижі. Він також був конструктором мосту, під яким ми каталися на катері. Іспанці не поспішають руйнувати старе та будувати нове. А ось так виглядають іспанські таверни, які дуже полюбляють британські туристи. Тому меню у всіх ресторанах та барах іспанською та англійською мовами. Зліва на розі вулиці залишки колони стародавнього Риму, який панував на її території майже 700 років. А справа стародавні стіни міста. Тут проживав Вашингтон Ірвін, відомий американський письменник 19 століття. Я знову зупиняюся, щоб помилуватися мініатюрними подвір'ями володарів цих квартир та залишками римських колон на розі нових будинків. Іспанці прагнуть зберегти до останнього камінчика залишки стародавніх часів, бо це частина їхньої історії. Поряд з старовинними будинками будуються нові, як ось ці, але на перший погляд їх складно відрізнити від старовинних. Зверніть увагу також на двері, які скрізь в такому стилі. Деякі з них нові, а деякі старовинні. А це скульптура Дон Жуану, історія про яку була написана саме в Севільї. Хочу нагадати всім, що майже 8 століть Андалусія, столицею якої є Севілья, правилася мусульманськими завойовниками і розмовляли тут тільки арабською мовою. Ви бачите дзвіницю Севільського собору, яка є найстарішою частиною архітектури Севільї, яка була залишком мусульманської мечеті. Ми завітали до найбільшого собору в світі. І саме тут захоронений Христофор Колумб, який з Андалусії відправився в пошуках Індії, знайшов новий світ. В 1901 році йому збудували монумент і перенесли сюди могилу. Монумент є знаком подяки від усіх іспанців, бо завдяки відкриттю нового світу Христофором Колумбом Іспанія стала одна із найбагатших та найвпливовіших країн світу на багато століть. Ми знаходимося на території, яка веде до королівського палацу Альгазар, який ми відвідали в минулому році. А це готель, в якому ми зупинилися. Він називається Las Casas de Juderia, в перекладі «Єврейські будинки». Готель включає два палаци та 27 будинків, які належали євреям, коли Андалусією правили марокканські Араби. Але в 492 році їх вигнали, а також вигнали всіх тих, хто не були католиками, в тому числі і євреїв. І ця заборона тривала 500 років і була офіційно скасована тільки в 1968 році. Після вигнання арабів та євреїв з Севільї єврейський район Санта-Крус перейшов у володіння герцога Сегобії. Частину будівель використовували як конюшні, а частину як готель, де зупинявся сам Кристофор Колумб та деякий час проживали члени його команди після повернення з заморської подорожі після відкриття Нового світу. А також тут зупинялось багато титулованих іспанських осіб. Готель є сімейним бізнесом 20-го герцога Сегобії, який є архітектором, і саме він реставрував готель у 2012 році у стилі 15 та 16 століть. До цього ці будівлі були модернізовані тільки в 18 столітті. В цьому готелі 137 кімнат. Реставрація проходила 22 роки. Тут 36 подвір'я в марокканському стилі, 4 заможних будинки 15-16 століть. Куди б ми не пішли, нас завжди супроводжувала музика фламенко. Вона є національним символом Іспанії, виконується людьми циганського походження. А зараз зліва ми бачимо Каса де Пілато. В перекладі будинок Пілата. Він є постійною резиденцією для проживання іспанського герцога Медінаселі. Будинок є прототипом андалусійського палацу, який має колекцію 25 статуй стародавнього Риму. Подвір'я будинку являється садом, який спроєктований в арабському стилі. Тут ми бачимо частину колекції статуй стародавнього Риму. А ось тут знаходиться каплиця володаря палацу. В цій розкішній оселі використано 150 різновидів керамічної плитки. Будівництво цього палацу почалося в кінці 15 століття. Володар його будинку в той час відвідав Єрусалим, і після його повернення палацу дали назву «Будинок Пілата». Майже щодня на деякий період часу будинок відкритий для відвідувачів. Але для цього потрібно купити квиток. Побачити можна тільки перший поверх.
Та подвір'я з садом. А вам подобаються старовинні будинки? Чи більше ви любите сучасні? А ось так виглядають вулиці за стінами палацу. Деякі будинки сучасні, але виглядають як старовинні. В центральній частині міста, яка являється старовинною, дозволяється їздити тільки таксі. Тож пересуватися по центру міста дуже комфортно. І знову звучить танок фламенко, який так полюбляють туристи. На хвилинку ми вирішили зазирнути у самий дорогий готель міста Севільї. Цей готель має 6 зірок, а наш тільки 4. Але ми швидко вирішили, що нам подобається готель більше, в якому зупинилися ми. Особливо по цінам. Ми проходимо мимо тютюнової фабрики, яка зараз є університетом. Було б чудово, якби тютюнову фабрику Черкас перетворили в університет. А ви якої думки про це? А ось саме так закінчувався наш кожний день в Севільї. Як же приємно бачити весілля молодих людей. Але знову думки повертаються до України, де молодь гине в розквіті свого життя. А ось саме так після церкви у вихідні проводять іспанці свій час із своєю сім'єю. І, як ми зрозуміли, чоловіки до церкви ходять в костюмах, а потім так елегантно вдягнені зустрічаються на обід зі своєю родиною. А зараз ми завітали до місцевої галереї, враження від якої перевершили всі наші сподівання, тому що галерея знаходиться у бувшому палаці, який був подарований місту одним з його багатих мешканців. Я була вражена колекцією картин жінок, намальованим Франциском Зубираном, який був другий по популярності після Веласкеса. А так виглядав берег річки в 19 столітті, де знаходиться район Тріана, де в той час жили ремісники. А зараз це живописний район, де проживають багато звичайних людей, і по якому ми зараз прогулюємося. Хотіли відвідати одну із таверн, але вдень вона закривається на сієсту, бо іспанці вечерюють після 9 годин ночі. Тому ми рішили знову перетнути один з мостів та прогулятися по центру в пошуках іншої таверни.
Нам дуже підняла настрій ось ця музика. Як же приємно бачити веселих людей повсюду. А ось так веселяться місцеві жителі, а до них приєднуються і туристи любого віку. Хочеться сподіватися, що ця музика підніме настрій не тільки мені, а й вам. Таких танців на вулиці міста в Британії я не бачила. А зараз ми прогуляємося по єдиній навігаційній річці Іспанії, яка називається Гуадалквівір. А ось ці люди нагадують мені рибаків на набережній Дніпра в місті Черкаси. На протилежному березі річки ми бачимо район Тріана, який так непривабливо виглядав на картині художника 19 століття. Найбільше задоволення сидіти на дворі ввечері з келихом вина та іспанським тапасом під звуки музики фламенко, яка дуже нагадує марокканську музику, бо вплив марокканських завойовників, які панували тут 8 століть і яких вигнали в кінці 15 століття, до наших часів залишився в архітектурі, мистецтві та музиці, що придає особливого колориту цій частині Іспанії. А ввечері зовсім не потрібно ходити до театрів, бо можна послухати музику в готелі, а також поспілкуватися з піаністом під час перерви. А що ви думаєте про класичну музику? Чи подобається вона вам? Вона дуже популярна серед британських туристів, які приїжджають сюди. Як я помітила, вона популярна і серед місцевої іспанської молоді міста Севільї. А ось тут серед дороги ми побачили акведук, залишки якого збереглися з часів стародавнього Риму. Він забезпечив місто водою 2000 років, а використовувався аж до 1912 року. А зараз ми прибули до міста Кордоба. Це найжаркіше місто Іспанії та Європи. Кордоба була одним із найбільших та найважливіших іспанських міст в часи правління тут стародавнім Римом.
Та основним ісламським центром в середньовічній Європі. Мене привернула увагу ось ця колонка. В Черкасах така зникла декілька років тому під час модернізації центрального бульвару. А тут зовсім не поспішають нічого модернізувати. Хоч Іспанія також пережила і громадянську війну, а після неї диктатуру Франко, яка закінчилася тільки в 1975 році. Ми прогулюємося по мосту, який був побудований тут в часи стародавнього Риму. У VIII столітті Кордоба була завойована марокканськими мусульманами. Вона стала столицею каліфату Кордоби. До початку X століття місто Кордоба стало другим по величині містом у Європі та центром науки. На початку XIII століття Кордобу відвоював іспанський католицький монарх.
А зараз ми завітали з вами до відомого всьому світу храму в іспанському місті Кордоба.
З 8 по 10 століття храм будувався як мусульманська мечеть. Та з завоюванням Кордоби християнським монархом середину будівлі зруйнували і побудували в ній католицький собор. Іспанський король Карлос V сказав, що будівлю було знівечено. Зараз вона належить до світової спадщини ЮНЕСКО. А зараз прийшов час попрощатися з вами та побажати вам всього найкращого. До побачення! Сподіваюся, до нових зустрічей в Великій Британії.